Тисяча передвиборчих порушень. Таку кількість уже нарахували координатори проекту «Моніторинг вибори дві тисячі дванадцять». За останній місяць в їхньому рейтингу лідирує порушення порядку ведення агітації з боку борців за мандат. На другому місці – зловживання адмінресурсом, підкуп виборців далі та обмани. Найбільше скарг від громадян надійшло у столиці та Одеській області. За словами координатора проекту Віктора Гавара, особливе занепокоєння викликають камери спостереження на виборчих дільницях. Члени комісії не роз'яснюватимуть голосуючим, як відбуватиметься відеофіксація, і це може спричинити недовіру виборця до проведення прийдешніх виборів.
На кожній дільниці буде плакат. У приміщенні ведеться відеоспостереження. Людина, яка ні більмеса не розуміє в законі і взагалі налякана життям, як вона буде сприймати цей е, плакат, цей меседж? Я думаю, що значна кількість людей просто утримається від голосування, аби, ну, чого не вийшло.